11 година. Час підбивати підсумки ранкових подій. Для вас працює Лілія Налягака. 36 ворожих дронів збили наші захисники під час російської атаки на Україну. Як повідомили у повітряних силах ЗСУ, загалом із вчорашнього вечора окупанти запустили по нашій території 60 шахедів та безпілотники інших типів. Ворожі дрони збили у 8 областях. 23 безпілотники-імітатори локаційно втрачені через активну протидію українських військових. Армія РФ тричі штурмувала острови поблизу Херсона в гирлі Дніпра. Протягом кількох тижнів окупанти намагаються взяти під контроль острів Козацький. Проте всі їх спроби намарні, повідомили в силах оборони Півдня. Яка нині ситуація на півдні, дізнаємося докладно у нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона з нами на прямому зв'язку. Вітаю, Єлизавето. Що відомо на зараз?
Лілію, вітаю. Сьогодні вранці у Херсоні лунали вибухи. Утім, наразі інформація про постраждалих та руйнування уточнюється. Окупанти били по місту і вчора під удар області. Зокрема, близько опівдня росіяни скинули вибухівку з дрона. В Бериславі загинув 55-річний чоловік, а у Кизомисі атакували безпілотником пенсіонера. Медики надали йому необхідну допомогу на місці. Маємо пряму мову Олександра Толоконнікова, начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пропоную послухати.
Вчора росіяни цілий день обстрілювали Херсон, передмістя, ми чули вибухи в Кизомисі, також там є поранений, в Антонівці внаслідок скиду вибухівки також є поранений чоловік, і в Бериславі чоловік 69-го року народження, на жаль, загинув знову-таки внаслідок атаки російського безпілотника. Ситуація дійсно постійно змінюється, обстрілів то більше, то менше, але наші сили оборони зараз постійно контролюють і берег, і пересування ворожих військ на лівому березі. Тому вони, в принципі, готові і дають постійно відсіч окупанту, який обстрілює саме з артилерії або мінометів, обстрілює правий берег, саме Херсон.
Після недавнього обстрілу корабельного району у Шуменському мікрорайоні виникли перебої з електроенергією та постачанням. Фахівці нині обстежують обсяги пошкоджень. Також Роман Мрочко повідомив про пошкодження водопостачання та електромережі у Дніпровському районі Херсона. Якщо ж говорити загалом, минулої доби російські війська обстріляли 38 населених пунктів області. Пошкоджено було 19 приватних будинків, газопровід, автомобілі. Одна людина загинула і ще двоє дістали поранення. На Миколаївщині під обстрілами, під Постійними обстрілами з боку російських військ, зокрема з дронів, Куцурубська та Очаківська громада. Утім, постраждалих та загиблих не фіксувалося цієї доби. Власне, це вся інформація. Лілію, тобі слово.
Дякую, колего. Єлизавета Кротик розповіла про ситуацію в південних регіонах України. Ворог і далі обстрілює Запорізьку область, хоча активність дещо зменшилася. Сьогодні вночі там була загроза повітряної атаки безпілотниками. Про це в ефірі телемарафону на «Інтері» повідомив Іван Федоров, голова обласної військової адміністрації. Також напередодні ворог використовував для ударів авіацію, артилерію та реактивні системи залпового вогню. Загалом завдано 200 ударів по 13 населених пунктах.
Майже вдвічі менше, і пов'язано це з тим, що був густий туман, і ворогу було складно використовувати і застосовувати свої безпілотники для того, щоб атакувати територію Запорізької області безпосередньо. Але також ми фіксуємо, що 9 цивільних будинків ворог зруйнував за останню добу, тож він беззупинно продовжує руйнування території Запорізької області.
66-річного чоловіка поранено на Харківщині внаслідок атаки росіян. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, окупанти сьогодні зранку обстріляли селище Дворічна Куп'янського району області. Чоловіка госпіталізували. І росіяни активно атакують на Куп'янському напрямку. Намагаються перетнути річку Оскіл піхотними групами, штурмують із залученням бронетехніки в інших зонах. Про ситуацію на тому відтинку в нашому ефірі розповів командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади Юрій Федоренко.
Противник з періодичністю достатньо частою застосовує легкоброньовану броньовану техніку з значною кількістю штурмової піхоти для того, щоб намагатися продавити наші бойові порядки. Тільки за минулий тиждень і початок цього тижня ми мали три штурми з застосуванням значної кількості броньованої техніки, загалом близько 37 одиниць. 85% цієї техніки залишилось знищеною на полі бою, і це стало можливо завдячуючи об'єднаній роботі тих організмів, які тримають лінію бойового зіткнення.
Рвонуло на підприємстві в Туреччині, яке виготовляє вибухівку. 12 людей загинули, троє зазнали поранень. Інцидент стався на підприємстві у селі Каваклі. Це гірська місцевість. Будівля заводу обвалилася. На місці триває рятувальна операція, адже невідомо, скільки людей може перебувати під завалами. Вогонь уже загасили, однак вибух був настільки потужним, що деякі деталі та уламки розлетілися далеко за територію підприємства. Причини трагедії з'ясовує слідство. Місцева влада запевняє, це не диверсія.
Російський суховантаж «Урса Майор» затонув у Середземному морі між Іспанією та Алжиром. Як повідомляє іспанське видання «Ла Вердад», двоє з 16 моряків, які були на облавку, зникли безвісти. Решту доправили до порту Картахени. Причини аварії достеменно невідомі. Попередньо вибухнули двигуни, потім судно увійшло в крен і пішло під воду. За даними ОСІНТ-аналітиків, цей суховантаж був призначений для евакуації російських військових баз у Сирії. Інша версія «Урса Майор» віз до Владивостока люки для ядерного реактора атомного криголаму. Мінус ще один високопосадовець Хамасу. Ізраїльські військові ліквідували терориста, який відповідав за безпеку угруповання. Він працював у командному центрі у будівлі колишньої школи, і саме його відомство допомагало переховуватися іншим високопосадовцям Хамасу і забезпечувало їх усім для продовження підривної діяльності. Також напередодні Міноборони Ізраїлю вперше офіційно визнало свою причетність до ліквідації Ісмаїла Ганії, лідера Хамасу. 31 липня той відвідав інавгурацію президента Ірану Масуда Пезешкіана, коли в його помешкання в Тегерані поцілили з повітря.
בהם ארגון הטרור החות'י יורה על מדינת ישראל, אני רוצה להעביר בפתיחה מסר ברור.
Цими днями, коли хуситські терористи обстрілюють Ізраїль ракетами, я хочу передати їм чітке повідомлення. Ми перемогли Хамас і Хезболу, ми засліпили іранські системи захисту, повалили режим Асада у Сирії та зламали вісь зла.
ביססנו את החמאס, ניצחנו את החיזבאללה, שברנו את מערכות ההגנה באיראן, פגענו במערכי הייצור, מוטטנו את משטר אסד בסוריה, הכינו קשות בציר הרשע, ואנחנו נכה קשות גם בארגון הטרור החות'י.
Останні, хто ще веде вогонь по Ізраїлю, єменські хусити. Ми готові зробити те саме, що зробили з Ханія, Сінваром і Насралою у Тегерані, Газі та Лівані.
Черговим спробам нелегального продажу зброї та боєприпасів запобігли Служба безпеки та Нацполіція. Слідчі дії відбулися одразу в трьох регіонах. У Черкаській області підозру отримав 30-річний дезертир, який забрав із собою зброю та боєприпаси з військової частини, де служив. Ще двох затримано у Кропивницькому. А от на Житомирщині в поле зору правоохоронців потрапили двоє місцевих жителів. Вони продавали зброю, яку приховано вивозили з районів бойових дій на Донеччині. Один з них – 41-річний рецидивіст. У 2022 році він уже мав умовний термін покарання за незаконний продаж вогнепальної зброї, але згодом продовжив нелегальний бізнес. Усім фігурантам загрожує до 7 років тюрми. На Буковині викрили організатора схеми для ухилянтів. За 10 тисяч євро житель області допомагав так званим туристам потрапити до сусідньої Румунії. Прикордонників попередили, що троє чоловіків планують незаконно перетнути державний рубіж. Їх затримали. А на організатора тільки згодом вийшли правоохоронці. У нього знайшли цілий арсенал зброї, а також гранати, дрони, форму Нацполіції та СБУ, підроблені посвідчення. Їх зловмисник використовував, щоби доправити своїх клієнтів до прикордоння. Підозрюваний нині під вартою і там залишатиметься, якщо не сплатить 1 200 000 гривень застави.
31-річний чоловік, знаючи про діючі тимчасові обмеження щодо виїзду військовозобов'язаних осіб через державний кордон України, організував схему незаконного збагачення. Фігурант підшукав туристів та відповідно до попереднього узгодженого плану на автомобілях доправляв їх до лінії розмежування державного кордону.
На сьогоднішній ранок черг на західних кордонах не зафіксовано. Про це нам в ефірі розповів речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. Він зазначив, від учора ситуація на пропускних пунктах дещо стабілізувалася. Адже в неділю державний кордон перетнули рекордні 154 тисячі українців. Близько 90 тисяч із них в'їхали в Україну. У Держприкордонслужбі зростання пасажиропотоку пов'язують із різдвяно-новорічними святами.
Пасажиропотік виріс не лише на ділянці кордону з Польщею. Зі збільшенням пасажиропотоку відмічалися певні черги і на інших ділянках кордону з іншими країнами Європейського Союзу. І, власне, найменш завантаженим напрямком за цей період був саме кордон з Молдовою. Протягом вчорашнього дня пасажиропотік дещо знизився, але не суттєво. Загалом 127 тисяч осіб вчора перетнуло кордон. І також ми фіксуємо все ж таки перевагу в 10 тисяч осіб більше прослідувало в Україну, ніж ті, хто виїжджав за межі нашої країни.
Найбільший дідух в Україні встановили в середмісті Львова. Він у формі тризуба і заввишки понад 7 метрів. Утім, це не просто вулична прикраса на Різдво, а й спосіб реабілітації для наших бійців. Поранені десантники з 80-ї ДШВ були серед творців дідуха-рекордсмена. Мої колеги розкажуть більше.
Велетенський тризуб із соломи дідух постав у середмісті Львова. За своєю висотою поступається хіба лише пам'ятнику Тарасові Шевченку навпроти. Мій зріст 1,83 м. Щоб досягти верхівки цього дідуха, потрібно ще троє людей такого ж зросту. Адже висота дідуха сягає 7,5 метрів. В українських родинах дідух був невід'ємним атрибутом Різдва. Вважалося, що він приносить у дім добробут. Радянська влада за дотримання традицій карала. Та попри це 92-річна Пелагія Живко плела колядного снопа навіть у засланні. Її родину відправили з України, бо батько був вояком УПА.
Я в Казахстані, що казахи того не бачила, аж коло Лутави. Я виплела дідуха, поставила ще й солому, занесла в хату, постелила сіно на стіл, як колись у нас робили. Я казала, що хай розстріляють, хай робить хто що хоче. Ну я буду повзати на чотирьох, ну традиції і все буду розказувати всім.
Пані Пелагія запропонувала створити найбільшого в Україні дідуха. Ідею підхопила онука Олена. Вона в 2022-му евакуйовувала полеглих воїнів. Рік тому жінка разом з бійцями 80-ї окремої десантно-штурмової бригади зуміли таки виготовити дідуха-рекордсмена.
Це було треба 340 дідухів зв'язати, сплести, тобто це все ручна робота. Треба почистити окремо кожен колосок пшениці.
Але оберіг потребував творчого доопрацювання, тож напередодні Різдва 30 поранених бійців-десантників оновили тризуб. З-поміж майстрів Андрій Бойчук, який на фронті з 2014-го. У 23-му на Донеччині він потрапив під танковий обстріл і був важко поранений у ногу.
Я зараз ходжу, сьогодні забув вдома милицю, ходжу без милиці. <laughs> Ну, добре, добре.
Плетіння дідуха разом із пораненими побратимами ветеран називає арт-терапією.
Ми розмовляли про свої події, про свої враження, там, наприклад, які були на полі бою. Там. Ну, ветерани завжди мають про що говорити. Ну, було добре, було гарно, було весело. Коли плели, ми не було важко. Просто робили свою роботу і спільно.
Побачити традиційний символ оберіг львів'яни та гості міста можуть до 26 грудня. Роман Гаврилів, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал "Інтер", Марафон, Єдині новини.